Погодівля птахів. Холодна пора року може стати справжнім випробуванням для птахів, які залишаються зимувати. Найпоширеніші проблеми – це нестача їжі, різноманітні травми та сильні морози. Тому в цей час їм потрібна людська допомога. Проте мало хто знає, як ефективно та правильно врятувати пташку в зимовий період. Щоб вберегти птахів взимку, можна розпочати зимовий прикорм. Це допоможе пташкам, які живуть в місті та мають обмежений доступ до потрібної їжі. При цьому зимова підгодівля – це відповідальний процес, який потребує регулярності. Я вам розповім 4 основні правила підгодівлі. По-перше, це систематичність та регулярність. Якщо ви розпочали підгодівлю, то птахи звикають, що в певний час на них там чекатиме їжа. Тому що, якщо ви на 3-4 дні припините її, це може стати фатальним для тих птахів, які вже призвичаїлися саме до цього місця. Потрібно кожного дня в одну і ту ж годину приносити у годівницю аналогічну кількість зерна, а підгодівлю можна припиняти навесні. Друге правило стосується корму. Корм потрібно вибирати універсальний та калорійний. Для птахів важливо зігрітися в зимовий період. Цю функцію виконує саме корм. Підгодівля вкрай необхідна для того, щоб птахи не замерзли взимку і витрачали цю енергію на обігрів. Калорійний універсальний корм, який підходить для більшості птахів, що зимують в містах, це волоські горіхи, сире та непідсолене насіння соняшника, просо і пшениця. Ці 4 інгредієнти максимально корисні та універсальні для всіх видів птахів. Третє правило – правильний початок підгодівлі. Підгодівлю дійсно потрібно розпочинати логічно, коли стає холодно або випадає сніг. Припиняти підгодівлю можна навесні, коли приходить тепло до 15 градусів. Це приблизно середина квітня.
Четверте правило стосується годівнички. Вона має бути безпечною. Годівниці з пластикових пляшок робляться дуже легко, але, на жаль, травмують птахів, бо вони мають гострі краї. Крім того, були випадки, коли птаха туди залітала, але не могла вилетіти. Тому годівничка має бути безпечною, в ідеалі дерев'яною, необробленою фарбою та хорошою видимістю, щоб птах міг врятуватися від котів, наприклад. Не варто годувати птахів на водоймах. Справа в тому, що під час сильних морозів водойми почнуть вкриватися кригою, але птахи, замість того, щоб шукати інші водойми з відкритим плесом, лишатимуться там, де їх годують. Це зробить їх залежними від підгодівлі і наражатиме на ризик голодування та вмерзання в кригу через ослаблення, якщо підгодівлю буде припинено. Натомість, у випадках, якщо морози сильні, природні корми недоступні, а птахи ослаблені, можна і потрібно допомагати їм з кормом.